Привіт-привіт! Із всіх відео на цьому каналі, мені здається, це найбільш експериментальне, але подивимось, куди цей експеримент нас приведе. І так, надихнувшись пліткаркою, хто не знає, я внизу поясню під цим відео, я вирішила також спробувати формат запису щоденника, <laughs> скажімо так, по просування і розвиток свого блогу. Трошки бекграунду. Я маркетолог, який допомагає розвивати експертні блоги і монетизувати їх. Тобто від того, як ми наповнюємо сторінку, запускаємо її і, і показуємо експерта, до того, як ми робимо запуски, продажі і виходимо на новий рівень доходу. Так от, я в цьому всьому, в принципі, вже два роки, не беручи там до уваги ще наявність там свого <laughs> онлайн-магазину до цього, але основне це те, що свій блог я намагаюся розвивати два роки. І сьогодні ми поговоримо про те, як же загалом зростати блогу і як поєднати в вашому блозі саме те, коли у вас декілька напрямків експертності. Мені періодично ставили питання про це експерти, і частіше за все вони говорять, що коли вони звертаються там до маркетологів або ще до когось, їм кажуть, ні, це неможливо, оберіть якусь свою експертність і там це розкривайте, а от поєднати якісь там різні варіанти експертності неможливо, тому типу, не виламуйтесь, не видумуйте і ідіть там <laughs> займатися чимось нормальним. Так от, зараз якраз на тому етапі, коли я нарешті зрозуміла, що я хочу поєднати три <laughs> різні теми в одну, і щоб це допомогло мені бустанути не тільки в своєму розвитку, а також і в взаємодії з експертами і їх просуванні і розвитку. Тому зараз покажемо на своєму прикладі, я поясню, як буде працювати загалом історія про те, коли ми маємо три різні експертності. Наприклад, в моєму випадку, будучи там маркетологом, будучи <laughs> людиною, яка допомагає просувати ваші блоги, я зрозуміла, що маркетинг закриває питання інструментарію. Як продати, як показати, який саме продукт зробити. Але зазвичай ми дуже багато впираємося в момент саме того, що нам не вистачає ще двох пазликів для того, щоб це добре працювало. Перший пазлик – ми не розуміємо, які ми, і ми не розуміємо, про що нам загалом говорити, як нам це показувати, як нам це все робити. І зазвичай ми впираємося в питання, а я не знаю, хто я, я не знаю, яка я, я не знаю, ну, загалом я себе погано знаю, тому мені, наприклад, важко розвиватися і важко там з чимось Розбиратися, назвемо це так. Так от, в мене перестало все пілікати, тепер <laughs> продовжимо далі. А, і виходить, що мені, наприклад, от особисто мені цікаво розвиватися і посилювати свої можливості з астрології, яка допомагає зрозуміти базові оці наші унікальності, базові наші розуміння, базові усвідомлення себе для того, щоб потім це показувати уже в світ. Паралельно, <laughs> третій пазл всього цього – це психологія, яка допомагає, психологія, коучинг, яка допомагає проходити через всі бар'єри, які в нас вже є в нашій голові, на основі нашого досвіду, на основі того, як ми жили, на основі того, що з нами відбувалося. Дуже часто це нас зупиняє від росту. Тобто, коли ми вже навіть знаємо, що ми можемо продавати, ми усвідомлюємо свою унікальність, ми часто впираємося саме в якісь оці наші рамки, переживання і все, що завгодно, через те, що в нас є якийсь там наш досвід, який нас зупиняє і говорить нам: ні-ні-ні, давай не будемо цього робити, потім колись тим цим і займемося. Так от, якраз зараз я думала спочатку, що треба обрати якусь одну нішу і на основі цього вже потім будувати далі блог. Я довго намагалася будувати його на основі маркетингу, але, в принципі, не, не, не така кількість е, у мене там підписників, на яку хотілося би, і я думала, блін, ну типу мені й суха експертність не дуже підходить. І уходити в гумор, і ще кудись мені теж не дуже хочеться, мені хочеться якось це більш-менш збалансувати, і через це там такі якісь були випади, або робота в тіні, коли ти там <laughs> менше проявляєшся в блозі, але при цьому все рівно працюєш. Так от, я думала, що потрібно обрати. До мене так само приходили експерти там на консультації, на особистому спілкуванні, говорили, що дивись, блін, у мене напрям і тут, і такий, і тут такий, і я в кого не спитаю, мені кажуть, це нереально поєднати. Мені кажуть, обери якусь схему, а, ну там якусь частину, або це позиціонування, або це. Але, типу, це дві частини мене, наприклад, які поєднуються між собою. І я не знаю, як це збалансувати, бо мені всі говорять, що так не працює. Але зараз ми <laughs> переходимо в нову реальність, ми переходимо в новий вимір, назвемо це так. І зараз, мені здається, якраз саме той час, коли все можливо, коли все реально. Єдине, що потрібно для себе спочатку зрозуміти, як це працює, а потім почати показувати це в блозі і притягувати таких самих людей. Тому на основі себе я зрозуміла, що мені не треба обирати якусь одну із трьох цих ну, там, напрямків, якщо я можу навчитися поєднувати це. Тому що кожна тема для мене цікава. Це, і вона не цікава не з позиції того, о, клас, там дуже багато грошей, я там зароблю, а з позиції того, що я і так цим цікавлюсь. Я і так постійно в цьому, я і так постійно це все обговорю. Просто одне діло, коли ти це там займаєшся якоюсь частиною там, маркетинговою, наприклад, зі своїми експертами, А друге діло, коли ти там з подругою, там з друзями постійно обговорюєш там якісь там астрологію, психологію, все що завгодно, ви риєтесь, купаєте, знаходите якісь дослідження, нові якісь там е, джерела, де це все можна обговорюватись, хтось прочитав таку книгу, хтось таку, хтось там навчався, хтось там навчався. І це завер... завершується в ось таку, е- як це назвати навіть, ну, коротше, це все завершується в такий пазлик, який складається, але, типу, наприклад, собі я не дозволяла це прийняти і не дозволяла собі це проявити, бо, типу, ну, хто я така, <laughs> щоб це все використовувати. Так от, суть цього відео в тому, що зараз ми можемо, в принципі, ну, типу, все, що хочеться, все, в принципі, можна, якщо це там не суперечить законам і всім правилам. Правилам в плані того, щоб це не, не, не виходило в якийсь кримінал. Так от, зараз я буду намагатися це все поєднувати, і е, мені дуже страшно. Мені дуже страшно проявляти якісь інші грані, тому що, типу, маркетолог — це нормально, зрозуміло, ну, типу, всі інші зараз е, будуть вилазити різноманітні якісь усвідомлення, і знову ж таки в цьому щоденнику ми будемо про це говорити. Але е, моя основна думка була в тому, що ми можемо поєднати все, що нам подобається. Саме от поєднання отаких різних частин робить нас унікальними і робить нас цікавими. І через те, що ми не проявляємо якусь свою частину, ми не ростемо в блозі, ми не продаємо в такому, наприклад, об'ємі наші послуги, або в нас немає енергії навіть просто на те, щоб це все продати, через те, що ми вже маємо якусь свою частину, яка рветься, яка проситься просто кудись на вихід, і тільки потрібно її усвідомити і дати цьому вихід. Так от, <laughs> я якраз про те, що це все можливо, і це все буду, я буду тестувати, показувати тут. І знову ж таки, цей канал про неідеальність, про неідеальність мене як людини, про неідеальність блогінгу, блогу, розвитку, експертності і всього, що тільки можна. І це назвемо таким початком якоїсь нової історії і нового вітки життя цього каналу. Тому до скорих зустрічей. Я думаю, що відосики будуть виходити все-таки більш регулярно і часто. Тому давайте проявлятися, давайте показувати різні свої грані і давайте нарешті дозволимо собі жити так, як ми цього хочемо. До нових зустрічей!